Далі у нас вибір чабані. Чабань – це фундаментальний аксесуар, завдяки якому заварювання чаю перетворюється саме на чайну церемонію. Якщо у вас є фінансова можливість, то краще починати збирати свій чайний куточок саме з чабані. Спочатку виміряйте той простір, який ви готові виділити під це дійство. Ну а потім подумайте, скільки зазвичай людей будуть пити з вами чай. Чи то ви будете на самоті, чи з коханою людиною, може, у вас друзі часто приходять, буде їх декілька чи побільше. І вже знаючи цю інформацію, обирайте собі столик, за яким вам буде комфортно пити чай. Я, бачите, зазвичай п'ю на самоті, але столик у мене великий, 80 см. Тут є місце під чайних друзів. Бачите, у мене тут сито, тут пахощі. З'являється місце, де можна поставити якісь камінчики чи нефритових друзів. Чим більше простору, тим зручніше вам буде творити церемонію.